І так, доброго дня, діти!
Добрий день!
Сьогодні ми з вами помандруємо у чарівний світ казок. Ви любите казки?
Так!
А девізом сьогодні на нашого сьогоднішнього уроку буде таке: хто багато читає, той багато знає. Повторюємо.
Хто багато читає, той багато знає.
Сьогодні ми будемо працювати лише з найчарівнішими казками, адже казки найпопулярніші у народі твори. Їх люблять як малесенькі діточки, які щойно народилися, люблять слухати казку від курочки ряби до рібки, так? І люблять казки дорослі. Ваші бабусі, дідусі розповідають вам казочки?
Так.
Так, розповідають, отже, люблять їх всі. А для того, щоб розпочати нашу подорож, нам з вами потрібно об'єднатися у дві команди. Перша команда називається Попелюшка. Всім відома ця казка?
Так.
Да, чому саме тут туфелька?
Бо, бо
Бо Попелюшка постійно губить свій черевичок. І сусідня команда чи інша команда в нас буде називатися Червона.
Червона шапочка.
Але я гадаю, ось так буде дуже вже просто. Хлопчики, дівчатка за одним столом, ті за іншим. Я пропоную зараз вам підійти до нашої чарівної вази і обрати собі папірець, на якому буде записано назва казки, так, чи попелюшка, чи червона шапочка, або предмет із цієї казки. І сісти за той стіл, який папірець ви витягли, будь ласка, швиденько підійдіть. Прочитайте, розгорніть свої папірці і сядьте, прочитайте, так, і швидко сядьте кожен за свій стіл. Так, прочитали, прочитали. Що, Денис, у тебе? Вовк. З якої казки вовк? З якої казки?
З красної шапки.
Так, Альонка, в тебе? Попелюшка, Жора, що в тебе?
Кошик.
Хто? Кошик. З якої казки кошик?
З червоною шапкою.
Сідай швидко. Так, Аліна.
Мальчик.
Мачуха. З якої казки мачуха, діти? Попелюшки чи червоної шапочки? Попелюшки, так. Антон. Принц, так, казка Попелюшка, Владик. Черевичок, Маріна.
Бабушка.
Баба, так. І Віки?
Мисливець.
Мисливець. З якої казки мисливець?
З червоною шапкою.
Червоної шапочки. Ну що, команди в нас об'єдналися. Я бажаю вам успіху у цьому змаганні. А визначати переможців і нагороджувати їх солодкими призами Подивіться, який кошик у нас із цукерками. Буде наш бібліотекар Оксана Сергіївна. Давайте її привітаємо. Так. Оксана Сергіївна дуже справедливий суддя. Адже хто найбільше знає казок у нашій школі? Хто? Оксана Сергіївна, чому? От де вона працює? У бібліотеці. Ну що ж, добре. Команди готові?
Да.
Зараз я вам роздаю два листочки, на яких спуталися безліч казок. Вони написані сплошним текстом. Вам треба зараз буде об'єднатися, сісти отак, нахилитись над столом ближче і розібрати ці казки. Дві хвилини вас на обговорення і по черзі будете називати, яку казку ви прочитали. Мариша, ближче отак піднімись за стол. Так, обговорюємо, час іде. Працюють команди. Визначайтесь, хто першу казку називає, хто другу, хто третю, а хто четверту.
Я, я первая.
Так, читайтеся, треба зачитати цей уривочок і назвати казочку. Да, можете пересісти, якщо не зручно, вище. Так. Ну що, команда Попелюшка готові?
Да.
Попелюшка готові?
Да.
Да, Червона шапочка?
Да.
Готові. Ну що, давайте почнемо з вас першими.
Сорока ворона.
Тихо, поважаємо. Ще раз, голосніше.
Сорока ворона на пипічку сідала.
Сиділа. З якої це казки?
Сорока ворона.
Сорока ворона. Грали в таку гру?
Да.
Да. Наступний Альонка.
Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила, курочка ряба.
Правильно?
Да.
Алінка?
Тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Це казка називається «Ріпка».
Молодець. І Владік.
От, от поліз рак у хатку.
Поліз. Що це за казка? В чию хатку рак поліз? Допомагайте команді.
Дереза.
Коза? Правильно, подивіться, що тим часом робить Оксана Сергіївна. За кожну вашу правильну відповідь вона командам видає цукерочки. Ну що ж, команда Червона шапочка.
Були собі дід та баба. Пішов дід на город гуп-гуп. Це казка Ріпка.
Правильно?
Да.
Да, гуп-гуп тягнув рібку за чуб. Віка?
Та й загубив рукавичку. Це рукавичка.
Казка? Рукавичка. Так, передавай далі Марінка. Чи Жора?
С, Та вона воротях у червоних чоботях.
Хто стояв на воротях у червоних чоботях? Маріна, яка казка? Твоя відповідь? Зустрічав вередливу з пащі.
Коза Тереза.
Коза Дереза в останній момент. І Жорина остання казка.
Поклав він пило, пило, пило.
Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут, як тут. Тиша. Жора, відповідь твоя. Як називається казка? Команда, допомагаємо. Казка називається О! Колосок. Ну, Оксана Сергіївна визначиться, чи отримають вони солодкий приз, чи ні.
Ну, команда.
Жора трішки підвів команду, присаджуйся, але команда в цілому справилась. Ну що ж, а ми мандруємо далі, діти, і нас чекає другий конкурс, який називається «Чи знаєте ви казки?»
Так.
Так, знаєте, ви впевнені?
До бібліотеки ходите?
Да. Да.
Перевіримо.
І так, відповідати команди будуть по черзі. Зараз я буду задавати перше запитання команді на цей раз «Червона шапочка». Дослухайте до кінця і тільки тоді даєте відповідь. Добре?
Да.
Так, уважні будьте. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати. Та красуні ви неуважні? Казка яка, діти? А тепер ваша команда, ви мовчите, бали собі заробляєте. Вдруг вони не відгадають, тоді ви заробите бал. Старенька бабуся у лісі живе, гостинці для неї онучка несе. Червона шапочка. Так. Далі наступне запитання для команди «Червона шапочка». До школи прямує хлопчик дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Ви зараз, Влад. Далі вашій команді запитання. Він веселий і незлобний, цей хороший дивачок. З ним господар, хлопчик Робін, і товариш П'ятачок. Яка казка? Вінні-Пух. Вгадали?
Да.
Ну що ж, добре, і з цим завданням ви справились. А ми переходимо далі до наступного нашого завдання, яке, діти, буде називатися Казко-реклама. Скажіть мені, будь ласка, ви дивитесь вдома телевізор?
Так.
А вас не дратують реклами, які заважають подивитися на мультик? А що ми з них дізнаємося, з тих реклам?
Які приймати ліки, який телефон купити.
Так, ще. Ну, телефон, можливо, автомобіль, так, дізнаємося купу різної інформації. Зараз для вас буде таке завдання. Е, даємо вам три хвилини для обговорення. Ось у вас команда називається як?
Попелюшка.
Проблемне питання цієї казки, що Попелюшка загубила на балу що?
Що
Черевичок. Вам треба придумати таку рекламу для цієї казки, щоб Золушка, наша Попелюшка, більше його ніколи не губила. Так, а вам потрібно придумати антирекламу для казки нашої «Червона шапочка», щоб наша бабуся і наша червона шапочка не потрапили на зуби вовкові, щоб він їх не з'їв. Радимося, так. Ой, буде цікаво, мені здається. Думайте, що ви запропонуєте їм? Підготувалися? Якщо команда готова, ручку підіймайте, можливо, вам одну цукерку більше дадуть. Оксана Сергіївна, вона ще не вийшов час? Вже.
Все.
Все? Отже, запрошуємо для нашої казки реклами команду «Червона шапочка». Хто у вас представники? Виходимо, можете шапочку взяти свою в руки так, щоб видно було. Чи ви так готові?
Так.
Слухаємо.
Що бабусі, щоб вовк не потрапив, не з'їв бабусю, треба бабусі купити мультиварку, тоді вона може пекти пироги.
Не з'їв. Правда, діти, можна купити мультиварку бабусі? От вам і реклама. Ще, Денис?
А щоб вовк не з'їв попелю, ой, красну шапочку і бабусю, то бабусі потрібно купити планшет, на якому можна говорити з красною шапочкою.
Зі своїми родичами можна спілкуватися зараз за допомогою скайпу, по планшету чи по комп'ютеру, так? Сподобалася вам реклама? Так, поаплодуємо, молодці. Запрошуємо сюди команду Попелюшка. Можете Можете взяти свій атрибут, свій черевичок. Так. Все, слухаємо. Що ж у нас за реклама, щоб попелюшка не губила більше свого черевичка?
Щоб не загубити черевичок, треба попелюшки купити клей і приклеїти чобіток.
О, це так реклама. Аліна ще?
І принц не зможе поміряти чобіток іншої принцеси.
Більше він не зможе жодній принцесі вдягнути, бо він буде у попелюшки на нозі. Молодці, діти, сідайте. Сподобалась вам реклама для казок? Да. А зараз я хочу, щоб ви трішечки знову попрацювали в своїй команді. У мене є ось такі два кросворди. Ви любите кросворди? Да. А рішенням нашого кросворду по центрі ось тут буде е, слово, так? Слово, назва однієї з казок. Все, будь ласка. Почали. Можна отак перейти туди ближче, так. Дивіться за цифрами малюночки і вписуйте правильно слова. Працюємо. Можливо, хтось розгадав ще два слова, вже дізнався казку.
А тут я треба писати це?
Записуй, так, кросворд. Тільки правильно, як буде українською мовою? Записуйте.
Тіня там не Ви, а Е.
Швидше, швидше, швидше відстаєте.
А тут О.
Так, команда Попелюшка вже половину кросворду розв'язала.
А тут що?
Українською мовою не забувайте, так? Ну, вже здогадалися, яка казочка зашифрована?
Так, а ну, ось тут по центру у вас буде слово, назва казочки, так? Тільки не викрикуйте, хто вже готовий, можна ручку піднімати. А ну, ось казка ваша. Тільки тут трішки заплутались. Все, час вийшов? І так, діти, час вийшов. У вас є дві секунди глянути на вашу казку. І на зворотньому боці ось тут швидко напишіть назву казки. Все, назва казки перевертаємо. Перегортаємо наш ребус і напишіть, яка у вас вийшла казка. Яка казка утворилася? Ну ось тут ви мали її прочитати.
Ну, хай зачитають, можливо, слова.
Ні, не треба. Час займає. Так, готові?
Два.
Яка у вас утворилася казка? Вийшла у вас казка? Ну, команда Попелюшка, яка у вас казка утворилася? Є казка, бачу. Готові, команда Червона шапочка? Ось тут у вас не вийшла ніяка казка. По центру прочитати. Є ваша відповідь? Яка у вас утворилась казка, Червона шапочка? Яка назва казки? Все, немає відповіді у вас. Ви в цьому конкурсі програли. Яка утворилася казка? Рукавичка. Молодці! Аплодуємо їм. Все, команди сідайте на стільці. І останній у нас конкурс, діти. Це відеоконкурс. Знову команди по черзі дають відповідь. Якщо зараз відповідає Червона шапочка, ви мовчите, ніби набрали в рот води. Готові? Заробляємо бал. І так. Першими будуть відповідати команда Червона шапочка. Яка казка вам потрібно дати відповідь?
Жили собі дід та баба.
Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі пиріжок, а це мені.
Ти чого, голубонько?
Мені.
От такої. То що ж робити?
Діти, здогадались?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревину.
Марія, підніми ручку, якщо здогадалась.
Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
Та вже зроблю, як ти хочеш.
Викторович.
Приніс.
Все, Маринка, отвечай.
І так, що за казка? Добренька качечка чи Івасик Телесик? Івасик Телесик. Добре, наступне завдання. Щось у нас.
Виктор, як отмену сделать?
Наступне завдання.
А це
Плюс-плюс. Зроблено смолою засмоленою.
Знаешь?
Ведмідь, як почув це, давай лагідно просити.
Знаешь? Петрівна, відгадай.
Коли ти соломений, смолою засмолений.
І так, що за казка?
Чорний бичок.
Правильно, наступна казка для команди Червона шапочка.
І стала чекати. Дід побачив і подумав: оце так знахідка.
Готові?
Гарний з неї буде коник моїй старій.
Яка казка?
Лисичка сестричка.
І вовк? І вовк пані брат. Правильно. Наступна казка для команди Попелюшка.
Пустите
Рукавичка. Далі.
Рукавичка.
Телеканал Плюс Плюс та видавництво «Країна мрій» представляють.
Була галявина. Ой,
Що за казка, Денис?
Червона шапочка.
Червона шапочка. І останнє запитання для команди Попелюшка. Що це за казка?
Був собі дідо та внучка, а
Діти, ну що за казка?
Це казка Ріпка. Добре.
кіт, а в собачки собака.
Ну що ж, на цьому наш останній конкурс завершено. Я хочу надати слово Оксані Сергіївні, нашому бібліотекарю.
Зараз посчитаємо.
Адже ми багато казок розгадали. До бібліотеки ви ходите, діти? Да.
Ну що, діти, я вам хочу сказати? Читати це не, але й дуже солодко. Команда Попелюшка отримала чотирнадцять цукерок, а команда Червона шапочка одинадцять. Але всі будуть з солодкими призами.
Поаплодуємо один одному. Адже ми сьогодні з вами молодці. Давайте ще раз за.